Вітаємо всіх у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія. Міф, який сьогодні ви почуєте, прославляє батьківську любов та героїчні подвиги. Мова піде про славетного героя Тесея, підкорювача Мінотавра. Афінський цар Егей мав декілька дружин, та не одна не дала йому сина. Роки минали, а нащадків у царя не було. Мандруючи, якось завітав Егей до невеличкого міста Трезени. Дочка царя припала йому до душі, і вони тайкома одружились. Настав час повертатися Егею додому. Сумно прощався він із молодою дружиною, повів її до скелястого берега, став перед великою брилою і мовив.
Під цією брилею я покладу свій меч і сандалі. Може, боги справді зласкавляться над нами і подарують сина. То хай він росте біля тебе, тільки нікому не кажи імені його батька.
Якщо і справді боги подарують нам сина, я назву його батьком Посейдона, бо його особливо шанують трезенці, та не заподіють шкоди Божому сину.
Невдовзі Егей поїхав, та не минуло й року, як Ефра народила сина Тесея. Хлопчик ріс, і з кожним роком міцніло його тіло, яснішав розум. Якось Ефра повела сина до морського берега і розповіла про його справжнього батька та вказала на брилу, під якою зберігалися меч і сандалі. Тесей, наче граючись, підважив велику брилу і дістав батькові речі, а потім став лаштуватись у путь. Нарешті юнак дістався славетних Афін. У довгому пурпуровому плащі, кучерявий білошкірий, стрункий юнак привертав увагу перехожих. Не знав ще тоді Егей, що в далекій Трезені народився в нього син. Та коли Тесей став перед Егеєм з батьковим мечем та у його ж сандаліях, старий цар кинувся до юнака в обійми.
Сину мій, сину!
З роду віку Афіни не знали такого свята, як влаштував старий цар на честь свого сина Тесея. Та недовго тривало те свято. До Афін прибули посланці крітського царя Міноса правити страшну данину.
Колись Мінос переміг Афіни у війні і зажадав від них нечуваного побору. Кожні дев'ять років привозити сімох юнаків і сімох дівчат на Кріт на з'їдання чудовиську Мінотавру, що ніколи не виходив з лабіринту під самісіньким царським палацом. Тужний плач стояв над Афінами. Тесей першим ступив на корабель із чорними вітрилами.
Не журись, любий батьку, я вб'ю Мінотавра, і ми всі повернемося живі й здорові додому.
Хай допоможуть тобі вічні боги. Візьми, сину, білі вітрила і напни їх, як справді вертатимеш переможцем назад. Яке щастя принесе нам здаля той ясний знак перемоги. Коли ж я побачу чорні вітрила, то знатиму, ти загинув, тоді й мені не потрібне життя.
Корабель під чорними вітрилами вирушив в путь. Пильно придивлявся Мінос до юних чужинців, що мовчки виходили на берег Кріта. Позаду царя стояла його старша дочка Аріадна, і не зводила променистих очей з юнака, який йшов попереду.
Стрункий, дужий, гордий, не полонений, а герой, що не знає полону.
То був Тесей. Потай, аби ніхто не помітив, закохана Аріадна тінню майнула до нього, поклала в руки клубок ниток і ледь чутно сказала.
Візьми його. Один край я прив'язала біля входу, а ти, як ітимеш заплутаним лабіринтом, увесь час розмотуй його. Тільки так ви зможете потім знайти вихід. А ось тобі меч. Убий Мінотавра.
Все далі й далі простували афінські невільники покрученими ходами вглиб лабіринту, аж нарешті дістались Мінотавра. Чудовисько з налитими кров'ю очима, наставивши роги, кинулося до них. Але дужий Тесей добре вмів володіти мечем, і невдовзі Мінотавр лежав мертвий. Вірна Аріадна чекала на них біля входа, впевнена в перемозі Тесея. Щастям і коханням засяяли очі крітської царівни.
Тепер поки що ніч, тікаймо з острова. Мій батько не простить тобі перемоги над Мінотавром.
Дякую тобі, Аріадно, я з радістю розділю з тобою не тільки дорогу додому, а й усе життя.
Дякуй богині кохання, Афродіті. Та щоб відчуватися у безпеці, треба пробити днище крітських кораблів. Тоді батько не зможе нас наздогнати.
Тесей квапив своїх веслярів. Цілу добу вони невтомно гребли веслами. Настала ніч. Побачили вони гарний зелений острів і надумали там перепочити. Уві сні з'явився Тесею веселий бог Діоніс і мовив.
Ти спинився на моєму острові. Ніхто не заподіє вам лиха. За це ти залишиш Аріадну, бо їй богами судилося стати моєю дружиною.
Прокинувшись, Тесей не насмілився йти проти волі безсмертного бога. Швидко збудив юнаків і дівчат, не збудив тільки любої Аріадни, що безжурно і міцно спала.
Де ти, Тесею? Невже ти міг мене кинути?
Аріадна не вірила своїм очам. Тим часом Тесеїв корабель уже наближався до Афінського берега. Засмучений тим, що довелося йому покинути Аріадну, юнак забув про батькове прохання підняти білі вітрила. А цар Егей уже давно пильнував на прибережній скелі, вдивляючись старими очима в далекий обрій. Нарешті побачив він корабель та чорні вітрила, що несли страшну звістку. Ступив тоді він на край скелі і в розпачі кинувся вниз у морські хвилі. З великою шаною поховали афіняни старого царя і на його честь назвали море Егейським. А Тесей посів батьків трон і довів, що він не тільки сміливий герой, але й мудрий володар. Тесей створив єдину державу, зробив Афіни її столицею і став там правити. Але царську владу обмежив народними зборами. Та це вже зовсім інша історія. Дякуємо за увагу! Ролі озвучували Тесей Олександр Букакін, Аріадна Марія Чалая, Ефра Аріна Храмова. Почуємось у колі тисячі друзів!